Всім привіт, друзі! Ось такий огірочок виріс. Квіточка, помидори. Нічого немає, не квітнуть. Таке собі. М?
Может, мне кофейку?
Ти будеш кофе, а я чайок буду.
Ну ладно, давай.
Тоже будеш чайок? Угу, добре. Добре, добре, добре. Так, зараз.
Снимаешь?
Так, я на український канал зараз знімаю. Зрозуміла? Так, отакий чай. Добре. Будеш з конфеткою? Угу, всі. <laughs> Добре. Ось такі в нас є конфети. Зараз я вам покажу. А, цукерочки, цукерочки. Так, дитина мені каже, що це цукерки. Так, дійсно. Так, дійсно, дійсно. А ми вчора їх не їли, так? Я купила їх вчора.
Знаешь, вони?
Так, тут так я ще не прибирала.
А, оці, да.
Тут дівчата робили бутерброди з авокадо. Ось такі, бачиш, які цукерочки. Будеш?
Так.
Яку тобі дати до чаю? Оцю більш солоденька.
І там горішки.
Горішки. Так, зараз, зараз подивимось. Тут, бачите, такі, як рулетики і шоколад. І шоколад. Так, я вже теж поїла, хоч у нас 12. Ось. А тобі ці більш подобаються, так?
Так.
А ці не дуже, так? Да?
І ці теж смачні, там нема горішків.
Ну такі. А, тут горішки.
Вони однакові, просто там горішки, а там ні.
А, бачу. А це якийсь рулет з білим.
Це слойонка.
Ага. Добре. Солодощі. А я собі тоді ось отаке візьму. Я ще таке не пробувала. Угу. Все, дівчатки, хлопчики, я пофарбувала волосся десь 30 хвилин та буду змивати. От. Покажу, як вже змию та буду сушити. Воно, я думаю, буде гарне. Вийшла з душу, така красота. Ось. А в нас тут така спека вже до обіда, це супер. Но після вже просто спека, не можна дихати, на вулицю виходити не можна, тому що тут, ну, це жах. Це жах, що в Іспанії дуже спекотно, дуже.
І ще таке повітря, таке вогке, дуже погано дихати. Без головного убору виходити на вулицю тут не можна. І не можна без води, бо це капут. Все, буду трошки потрошки виходити з душові. Трохи полежу та зроблю собі, навірно. А, в мене є суп. Я вчора купувала цей іспанський томатний, як його, гаспачо. Зараз холодного гаспачо. І трошки полежу. Бо в мене сьогодні теж таке відчуття. Зранку було класно, а зараз я чувствую, що спека накриває, накриває. І тут і в нас спекотно у хаті. Ну, прохолодно, але душно, душно. Все, буду виходити та зараз якийсь крем на обличчя і все. Багато дивилася, що можна подивитись класні фільми. От, знайшла в Інстаграм якийсь Стахів. Ну, в общем, я можу ошибатися, але він пропонував 7 класних, класних фільмів подивитися, таких жіночих про життя класних. Я потім скажу, які фільми. І мені хочеться їх дуже-дуже подивитись. Вони такі душевні, такі жіночі трошки, знаєте, такі от, де може відкриватися жіночість і, ну, класні, класні, кажуть, дуже класні фільми. Ось. Сьогодні усі магазини закриті, і ми прийшли там, де до 2:30 є. Так, якщо ми зараз подивимося, що тут є.
Именно не хочу банана, хочу чего-то сочного.
І я банани не хочу. Є ось такі апельсини, 2 кіло, ну це дуже дорого. Так, апельсини дорого тут. Ну, просто пакистанському я беру, там дешевше, набагато дешевше. Добре. Так, ми поки нічого класненького не взяли. Арбузики, ні, кавунчик я вже боюсь тут брати. Ми стільки раз якісь алергії чи що на висипання якісь, ні. Я вже боюсь ці арбузи.
Це не то, що, ну просто вже боязнь. Каже, ну купи мені ще кавуна. Я не знаю, я так їх вже боюсь. Вони, бачите, тут десь є ось, а де нема. Ну я не знаю, чим вони напічкані. Мені взагалі здається, що вони їх шпиряють. Я боюсь. Кавун 65 коштує зараз. Це небагато. Це небагато. А це ось, зараз я скажу, яка ціна. А цей кавун десь дорожче. Це що у нас тут 95?
95. Ні.
Бачите? А так 65.
А, да.
А цей скільки коштує?
Євро 39.
А яка різниця?
Це, наверное, натуральніше.
Я щось не поняла. А чому це така різниця?
Коротше, будемо брати оцей арбуз великий самий.
Тут 2,5 кіло. Хочеться дуже до кавуна.
А, це, наверное, ще менше воно відрізано.
А, це вони, так, це, ну клади його, бери на стол.
Ось такий не хочеш огроменний?
Ні, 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 я не хочу. Були б вони такі малесенькі, мені кажеться, вони їх шпиряють. Я просто, диви, який гарний букет.
А там по 30 євро букету.
Такі гарні, такі гарні.
Ти б хотіла собі якийсь такий на день народження?
Я б хотіла. Я тільки не знаю, скільки коштує.
Добре, добре. Щось таке хочеш, мам? Що ти хочеш?
Та хто знає, я вже й сама не знаю.
Я щось сама тобі, коротше, повибираю тут. Окей, мам?
Окей.
А оце що за красота там?
І в нас закінчилась туалетна бумага. Її розібрали чи що? Чи це ось вона є? Я ось так оберу. Невеличку, 2,40, 6 штук.
А, стоп. А, да.
6. Оце будемо цю брати. Так, 2,40 і там, ну, 5 євро.
Мама, а ти знаєш? Divertido.
Ну що, Іска. Прийшли ми з магазину. Ось такий кавун. Так. На запах запашний, на вкус не знаю. Зараз буду пробувати. Зараз наріжу. Ось сюди я руки помила. Так, зараз наріжу.
Лізочка, ти така не їш. Ти хочеш кавунчика? На. А ну, на. Ти будеш таке їсти? Ти будеш кавунчика їсти? Ні? На. О, <laughs> так, зараз кавунчик, кавунчик.
У меня 19 дней в ударе.
Молодець. Смакота. Добрий. Усе тільки знаєте, що зрозуміла? Я посадила помидори, збирала їх зимою, ще взимку, на насіння. Посадила, вже такі баділля височенні, а там навіть квіточки немає. Ви розумієте? І ось, а що ти кавун їш чи що? Тобі дати кавунчика? Зараз, пошли, я тобі туди у тарілочку. Пішли сюди. На. На. Бо на полі не можна їсти з полу. Угу. <laughs> Кавунчика схотіла. І я розумію, що тут, хто зна, не такі і овочі, фрукти. Не такі прям супер-пупер. А ми знаєте що? Настя каже, ма, пішли, провіримо мою шкіру на обличчі. В больницю просто пішли. А воно закрите.
Лікарню.
Воно закрите, ми пішли, купили кавуна. Так, ну закрито немає. Сьогодні ж неділя. Так, ну що? Ти займалась Діалінго?
Да, у мене 19 днів в ударі.
Так, ну що, бери виделку. Каштуй. Настуня, а ну подивись, як я там виглядаю. Де я, що я?
Супер.
Ось отак я. Не одна голова отак. А як? А відкіля?
Ну, арбуз видно.
А я?
Ну, тоже.
Трошечки, може, чуть нагнути.
Не, супер.
Супер-пупер. Добре. Їж кавунчик. Ой, така вже спека, я вже не можу. Ми вийшли. Це що там? Ой, Боже, 2 часа. Я вийшла, у мене вже зараз таке, як хочеться прилягти. Дуже погано. Це взагалі жах, жахіття. Жахіття.
Такий смачний, но з нашого городу це дійсно кавуни. Я знаю. Моє насіння я посіяла, я взяла, вони маленькі, але вони такі смачні. І натуральні. Це все іскусственне. Це все не те. Тут найкращі апельсини, лимони, вони дійсно тут ростуть. Хочеш, бери, в нас теж ось лимони, Настя пішла, лимонів назбирала, в нас лимони прям ростуть. Назбирала лимонів отут у нас на подвір'ї, апельсини. Знаємо, де тут є, можна йти, збирати. Що тут? Хурма росте, гранати, інжир. Це все дійсно класне, натуральне. А ось як кавуни, хто знає, ну довіри нема, нема довіри. Та диньки ці теж. А, на балконі, боже, кішка на балконі не може зайти. Ти з'їла кавуна? На. На. Боже, кішка кавун їсть. Значить, непоганий раз їсть кавун. Не вистачає цих вітамінів, да? І ще такий корма, хто знає, кормом. Ну, я ж тобі дала. Ну, пішли, я тобі ще дам. Пішли. На. Їж кавунчика. На. На, вітамінчики. На, на. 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 Їж кавунчик. А, і ще тут оце ж персики. Персики теж тут натуральні, так. Вони дійсно тут ростуть. Угу. Такі величезні. Ну, у нас кавуни ростуть на нашому городі і ростуть на полі. Нічим не здобрюються, просто ростуть. Ну, все. Угу. Так. Все. Ой, так. Що робити? Я ж покрасила волосечко. Пишіть, як я виглядаю. Дуже класні, класні волосечка получились. Мені дуже подобається. Все. Миру, добра та чистого неба над головою. Все, мої добрі. Все, дівчатки та хлопчики. Пока, пока, пока.